Він сидів за центральним столом, недбало розвалившись у кріслі, ніби купив не лише випивку, а й весь заклад. Його одяг не був коштовний і виглядав брудним, як і його манери. А на сорочці були ледь помітні стерті сині смужки, а на грудях залишилися сліди, мов від відірваного шеврону, де ледь простежується силует, схожий на три лілії. Він гучно реготав, кидав монети на стіл, як дрова в багаття, і вимагав.
Вино! Подавайте ваше найдорожче вино! І не смійте казати, що воно закінчилось. Я тут, щоб пити, як король.
Його голос лунав настільки голосно, що, здавалося, стіни тремтять від цього нахабства. Вона зробила кілька кроків. Його впевненість танула, як віск під палаючою свічкою, коли її погляд зіткнувся з його.
Ти наче привида побачив.